Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, хлопці, сьогодні двадцяте, двадцяте травня. Їдемо молотити сою. Один козак каже, що допомогти треба змолотити. Ну треба, то треба. Поможемо людині. Тут такий колись був берег, пасовисько було, пасли корови. Тут трохи така вона земля специфічна, є десь чорнозем, десь трошки якісь рижі, щось таке. Є комбайни великі, фермери. Комбайн є великий, каже, ну він каже, може тут потім тут трохи таке як болото. Пробую зараз свої. У мене чотири вісімсот вроді чи сто двадцять пише. Будемо пробувати. Як їду? Ну тут з краю їде вроді нормально, нічого не скажу. Колії нема великої. Ну тут ще і воно дисковано. Зараз будемо бачити. Ну все, приємного перегляду. Так, шановні гості, дванадцять вісімнадцять. Їду додому. Додому їдемо. Коротше, соя вийшла ось така. Трохи гнила, трохи така. І лежить вся, вся лежить, не встає, не хоче молотитися. За п'ятдесят сотих змолотив два мішки. Каже чоловік, їдь додому, віддихай. Ну, добре. Поїдемо, почистимо, і спитали комбайна. І все, ну добре. До нових зустрічей. Слідкуємо за каналом. Буде багато інтересного відео. Я думаю. Коротше, слідкуємо за каналом. До зустрічі на каналі. Все буде Україна. Вперед до перемоги.